Я люблю отакі декольте, за що мене дуже часто хейтять, але я не хочу мати дуже гарні жіночі форми і одягати мішок. Чи важко мені з такою, з такими грудьми жити, як я сплю? Я відповідаю, не важко.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і нас сьогодні в гостях володарка найбільших, підкреслюю, натуральних грудей України, має відповідний титул і е, занесена в книгу рекордів України Міла Кузнєцова. Вітаю!
Вітаю, дуже рада бачити. І сьогодні зустрілися. І таке, такий захід в Києві. І я дуже щаслива, що багато прийшло людей. І всі такі нарядні, всі такі в наш тяжкий час трішки щасливі.
Так, з вами спілкуємося, а я все рівно дивлюсь на них. Таке у всіх?
Так, <laughs> можна не наносити макіяж. <laughs> Ну, бува.
А якщо от вже серйозно, то о, які їхні розміри, тому що це ж вже з професійної, так, точки зору говоримо.
А якщо міряти по сантиметрах, то і в цифрах, то це сімнадцятий розмір грудей. Це міряють тут у мене сто тридцять шість під грудьми, дев'яносто два, різниця, сто тридцять шість мінус дев'яносто два, мінус десять сантиметрів і поділити на два, і буде сімнадцятий розмір грудей. Це я розповіла, як дівчатам міряти в цифрах свій розмір грудей. Обов'язково віднімати десять сантиметрів. <laughs>
Розмір ваших грудей, він уже відрізнявся, так розумію, в дитинстві, так?
Так, коли я була в школі, у мене вже був найбільший розмір. А я така була дуже сором'язлива, носила отакі футболки. Я коли перший раз пішла купляти бюстгальтер, а я прийшла до продавчині і кажу, дайте мені перший розмір е, бюстгальтера. Вона каже, ну вам уже треба десь четвертий, там, третій, четвертий. А я така була сором'язлива, я кажу, ні, давайте мені перший розмір. <laughs> Я прийшла додому, а він отакий маленький, е, тер жахливо. Я потім зрозуміла, що в мене, ну, груди виросли, <laughs> і що це не другий розмір. І так у мене вони ростуть, ростуть. Мені, я вважаю, що і зараз вони ростуть. <laughs> Так що буде, може, вісімнадцятий.
Вам важко з такими грудьми?
Саме запитання найчастіше, чи важко мені з такою, з такими грудьми жити, як я сплю? Я відповідаю, не важко. Я вважаю, що це прикраса. Я не бігаю, не пригаю, ну це звичайно, але я займаюся спортом, і в мене ні спина не болить, я себе гарно почуваю, можу гарно спати, можу розказати секретик, як спати навіть на животі, просто спати на плечі. І тоді Багато міста, <laughs> щоб лягла грудь на кровать. Я вам такі прям секрети розказую.
Це цілий майстер-клас для оперативної України інфо, так, як поводити себе і як спати з великим розміром грудей.
Так, це, ну, дуже гарно. Я взагалі, я бодіпозитивна дівчина, я люблю свої форми, я люблю увагу, я люблю отакі декольте, за що мене дуже часто хейтять, але я не хочу мати дуже гарні жіночі форми і одягати мішок, так як хоче багато дівчат. Тому що дуже багато мене хейтять, і, і цей шеймінг, звісно, я на нього звертаю увагу, але я за своє життя вже звикла. І, ну, я вже розумію, що це не від того, що людина щаслива, а від того, що в неї якісь проблеми, і вона шукає недостатки в інших людей, і вона себе заспокоює, що ну, це там у людей ще хуже. <laughs> Але всі думають, що в мене болить спина, а я себе почуваю дуже-дуже добре.
А білизну ви замовляєте безпосередньо під розмір, так, своїх грудей? Це якісь ексклюзивні, так, бюстгальтери?
Так, є англійські бренди, українські не ш'ють на таких пишних дівчат, щоб був маленький об'єм під груддю і велика чашка, не ш'ють. Я замовляю в Англії. Там є такий один бренд, який дуже гарненько а, шиє на мене бюстгальтер, і я, як кажу, не одна грудь вправо, одна грудь вліво, а дуже гарну форму придає. Я його замовляю. Так що в цьому проблем нема. І знаєте, в мене з дитинства стільки було проблем з бюстгальтерами, і я, напевно, купила вже всі, які на мене тільки підходять. У мене дуже багато маленького, ну, типа, белья, що я вже не влажу. Але я бачу, я знаю, в мене якась це була колись в дитинстві проблема, і мені обов'язково треба його купити. <laughs> Так що в мене дуже багато білизни, особливо вже маленької на даний час. <laughs>
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Побажання одне – скорішої перемоги і мирного неба над головою. Україна понад усе. Я хочу подякувати З С У, що ми можемо бувати на різних заходах і жити. І це, це неймовірно. Дякую.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!